Більше 2 років Анатолій регулярно стає донором плазми крові. Сьогодні вкотре прийшов долучитися до доброї справи. Щойно після процедури чоловік розповідає, цей процес як відпочинок.
Собі ліг, полежав, там годину часу займає процедура, там 45 годин часу, без проблем лежиш собі, відпочиваєш, слухаєш музику, дивишся відео собі. Це як таке хобі, <laughs> можна сказати. Ну, регулярно, коли здаєш, вже входиш в цей процес.
За здачу плазми передбачена грошова компенсація, яку донори можуть залишити собі або ж передати на допомогу потребуючим верствам населення, зокрема на лікування хворих, у благодійні фонди, на ЗСУ. Відтепер кошти можуть передати і на потреби підопічних благодійного фонду «Карітас».
Починаючи від сьогоднішнього дня підписання меморандуму з Карітасом, донори можуть скеровувати цю грошову компенсацію на благодійний фонд «Карітас» для того, щоб всі, хто потребує додаткових коштів, всього того, на що скеровує кошти та робить добрі благородні справи цей благодійний фонд, фінансово трошки їм допомагати.
Нині плазма вкрай потрібна для виготовлення життєво необхідних препаратів, які продовжують життя важкохворих пацієнтів. А от грошовий донат допоможе ще й покращити життя вразливих верств населення.
Насправді ми дуже потребуємо, тому що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які втратили все, і які, ну, будь-яка медична допомога це дуже зараз необхідно. І вони не можуть собі дозволити зробити якісь швидкі тести, наприклад, які ми можемо закупити на ці кошти і робити абсолютно безкоштовно. Ми і так це робимо, але це ми зможемо ще, ну, більше відкриє наші можливості і більшій кількості населення ми зможемо надати цю допомогу.
За статистикою, лише 15% донорів у Хмельницькому віддають кошти на допомогу. Однак це найвищий показник по Україні. Власним прикладом заохотити людей до благородної справи вирішила і Катерина Назарова.
Ну, на мою думку, важко переоцінити потребу в здачі компонентів крові, зокрема плазми крові, тому що це є, знаєте, дуже потрібно, тому що препарати, які виготовляються з компонентів крові, часто не мають штучних аналогів. А для нашої країни, особливо зараз в умовах війни, виготовлення препаратів з компонентів плазми крові є дуже важливим.
Щодня донорський центр відвідує 30-40 громадян. Насправді потрібно більше, ділиться виконавча директорка Хмельницького відділення «Biopharma Plasma». Тому вкотре нагадуємо, одна донація крові – це не одне врятоване життя. Окрім цього, донорство – це й користь для вашого організму. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».